Я вітаю вас. Це п'ятничний бонус інформаційної служби I C T V в ефірі п'ять хвилин добрих новин. Програма для тих, хто легко крокує по життю, вірить у свої сили і гідно долає труднощі. Сьогодні наша розповідь про пошуки натхнення і задоволення. Їх наші герої черпають у мелодіях, культурі та піснях греків Приазов'я, які живуть на території України з четвертого століття до нашої ери. Олександр Рибалко, професійний перекладач з англійської, та його друг відчули якусь особливу гармонію давньогрецької мови. Легко знайшли контакт з українськими греками і так захопилися їхньою культурою, що почали записувати на диски стародавні наспіви і куплети. Подорожі в донецьке село Сартана дарують збирачам фольклору енергію. І, повертаючись до Києва, вони із завзяттям беруться за буденні справи. Ну то й що, скажете ви? А те, що дуже важливо знайти в житті речі, які тебе надихають та окрилюють. Слухайте історію від Ольги Чайко.
До жінок із лагідними словами, до чоловіків можна й з чаркою. Головне без офіціозу, натомість зі щирим бажанням більше відкрити культуру народу, який на території України з четвертого століття до нашої ери. Це греки.
Христос анест.
Αληθώς ανέστη.
Перекладач з англійської не грек Олександр Рибалко та його друг, професійний танцюрист, майбутній ескулап і Елін Сергій Пічахчі слухають, записують та просто кайфують від фольклору греків Приазов'я.
Для меня в детстве, конечно, никакого значения не имела моя национальность. Начал заниматься танцами. Начал преподавать танцы. Естественно, я, я больше узнавал историю своего народа. Естественно, возникает <laughs> большая гордость за свой народ.
Спеціальне обладнання купили, аби не витрачатися на звукорежисера. Пісні бабусь зі словами для тих, хто захоче підспівувати, вийдуть на диску.
<laughs> Музыки играли и, и танцуют. А теперь трут. У них, наверное, воши завелись, чтоб их стереть себя.
А вам что нравится?
А я обои люблю. Я могу обои вам спеть. Ой, курцица, курциц, пруцку дирданиц, то ж музика лали, гона хуребу.
Марія Спиридонівна тримає пісні у пам'яті та у звичайному зошиті. Записує грецькі слова російськими літерами. Тут хоч і спілкуються мовою близькою до античної, та алфавіт старенький вже забули. За радянської влади греки мали, як і всі, перетворитися на радянських товаришів. Тоді перші збирачі та зберігачі фольклору йшли на хитрощі. Марія Гайтан відродила етнічний гурт «Сартанські самоцвіти». Так він грає тепер.
А наприкінці сімдесятих, після шаленої критики, учасники замість народних почали співати радянські пісні грецькою мовою.
Я им дала, знаете, что песня? Исаковского «Катюша», «Черемшина». Попросила авторов пере- перевести эти песни. А кто к нам придерется? Мы. Мы будем, мы будем петь на своем языке песни украинских и русских композиторов и авторов. И так мы в какой-то степени работали над языком, обучали молодежь.
Нинішнім автентистам легше, жодних заборон. Головне – знайти гроші на таке хобі, а ще відшукати тих небагатьох, хто пам'ятає, як це було. На Донеччині понад півсотні грецьких сіл, однак традиції елінів найкраще пам'ятають ті, кому за шістдесят.
Наприклад, в стилі вже, вже не лишилося тих людей, які можуть заспівати якісь традиційних пісень. Тобто сюди вже за цим вже їхати вже, мабуть, запізно.
Натомість у Стилу можна приїхати за обрядами. Жертвоприношення небесному покровителю села і одне з найбільших свят – Панаїр.
Ифера хурбан,
Тут досі ласують давньогрецькою їжею – буза – місцевий квас, який на Панаїр готують для всього села, баранина, а ще печені яйця.
Они немножечко другого цвета, потому что вот печеное яйцо, оно имеет другое как качество, наверное, и вкус другой даже. Совсем не такой, какой вареное.
Інша принада – деталі сільського екстер'єру. Те, що для обивателя купа каміння, для етнографа – традиційний приазовський паркан. Від четвертого століття до нашої ери греки жили в Криму, а двісті тридцять років тому Катерина Друга переселила їх сюди, на територію нинішньої Донеччини.
Коли грекам дали землю, під рукою були лише камені. І от вони цими каменями відмічали, як кому скільки землі належить. І потім вже якось там камінь на камінь такі от виникали такі собі парканчики, загорожі.
Від української Греції Сашко шаленіє вже вісім років. Спочатку його приймали за журналіста з Києва і ставилися стримано, не розуміючи, навіщо йому це здалося.
Я закохався в всю культуру сам по собі. Я від цього отримую естетичне задоволення. Мої друзі вже знають, що таке панаїр, що є ромеї і уруми, а не просто греки. І що є така пісня «Вай курциц курциц».
Темперамент, який різниться від села й до села, майже хвороблива охайність, гостинність і гордість того, що вони еліни. Ці риси греків притягують етнографів навіть тоді, коли здається, а навіщо дійсно їм ця робота потрібна?
Коли я е, їду до Києва, я думаю, нащо це комусь може потрібно. А коли приїжджаю сюди, то мені дуже радісно, мені радісно з цими людьми бачитися і хочеться чимось їм допомогти, вони хочуть мені допомогти. І ми разом якось так воно само собою вже йде потрошку.
Усі пісні та композиції стародавніх греків ви можете послухати на нашому сайті за адресою три дабл ю світло ньюс крапка ком крапка ю а. Сюди ж надсилайте історії, які вас надихають на добрі справи і дарують смак життя. Думайте про краще разом з добрими новинами на каналі I C T V і дивіться нас щоп'ятницю о дев'ятнадцятій десять. На все добре.